Іспанія, Мадрид, друзі, всім привіт, гості каналу. Також сьогодні приготуємо курячі стегенця. Вони ну дійсно неймовірно смачні, ніжні, соковиті, ароматні. Вони настільки ніжні, що їх можна їсти губами. Від вас мінімум зусиль, максимум п'ять хвилин на приготування, а результат ну, максимум ефективний. Вони настільки смачні, мені здається, що це саме смачне приготування, що я взагалі колись їла. Залишайтесь зі мною і починаємо.
Я буду готувати два стегенця, а ви беріть скільки вам потрібно. Я вже попередньо помила їх і обсушила солем і перчем з двох сторін за смаком. Можете випікати на великому деку, наприклад, вісім стегенець, і використовувати готове м'ясо як страва, так як я сьогодні, і до салатів, чи, наприклад, як начинка до млинців або до лаваша. Все, посолили, поперчили, поливаємо злегка яблучним оцетом. Ось так, тоненькою цівочкою по всьому. А тепер спеції. Пів ложки сушеного часника, сушена петрушка, сушений орегано, гостра паприка, мелений каєнський перець, мелений кмин. І все це поливаємо тоненько олією. Ось так по всьому. І додаємо пів стакана питної води. Це так, як на два стегенця. Якщо збільшуєте пропорції, збільшуйте все. Руками трошки розводимо по всьому і ставимо в розігріту духовку на двісті двадцять градусів на одну годину. І забудьте, не потрібно нічого поливати, взагалі не відкривайте духовку. Через годину вимикайте і навіть не відкривайте, залишайте ще годину в закритій виключній духовці. Я відкрила, щоб вам показати, яка курка через годину. Роботи і клопотів ніяких, а результат смачне і соковите м'ясо. І наспокійно готуйте свій улюблений гарнір. У мене сьогодні картопляне пюре і салат свіжий я вже приготувала. Дістає м'ясо, і воно таке гаряче, що руками торкнутися неможливо. З цими спеціями воно дуже ароматне, смачне і соковите. Спеції можете додавати і віднімати за своїм смаком. Друзі, гостра паприка і каєнський перець – це два гострих перця, але різна пікантність і смак. Всі ці приправи створюють надзвичайний смак. Контролюйте кількість пікантності за своїм смаком. Курка – це є дієтична страва, але вона дуже смачна і ситна. Можна подавати як ціле стегенце з гарніром і полити цим смачним соком.
Так, це для Хоси, він мужчина майже два метри, то він це подолає. Для мене забагато цілей. А можна розділити і вийняти всі кісточки, перемішати з цим соком і подавати зверху на гарнір, вже чистеньке м'яско. Шкірка хрустка, смачна, запечена, а м'ясо соковите, ніжне, губами можна їсти. Дуже смачне. Це йде як на святковий стіл, так просто в будь-який день. Друзі, всім бажаю мирного неба, здоров'я і затишку у кожному домі.